Ви такого ще не бачили. Познайомлю вас з новим Volvo E X тридцять електромобіль. По-перше, тут безключовий доступ і безключовий запуск двигуна. Вам взагалі не потрібно виймати ключі. Це електромобіль з двома двигунами, повним приводом та загальною потужністю чотириста двадцять вісім кінських сил і п'ятсот три номів крутного моменту. Він розганяється до ста кілометрів на годину всього за три і шість секунди. Він має батарейку на шістдесят дев'ять кіловат годин. Запас ходу в чотириста шістдесят кілометрів. І це фари Молот Тора. Адаптивне дальнє світло.
Безрамні дзеркала.
Кнопка відкриття багажника тут. Багажник на триста одинадцять літрів. І тут є багажничок на сім літрів. Зарядний пристрій Type два C C S два потужністю до ста п'ятдесяти трьох кіловат. Здатен підзарядитись до вісімдесяти відсотків за двадцять шість хвилин. Тут є інвертор на двадцять два кіловати, тож добре заряджається від трьохфазної мережі за чотири-шість годин. Перероблений пластик. А оце можна зняти аеродинамічні диски.